Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Хотів би трішки поговорити з вами, можливо, для когось дати якісь відповіді на запитання. Машини їдуть там в ТЦК, хтось там пише, по шаурму хлопцям даємо їздити. Ну, то вже 13 питання. Сьогодні така болюча в мене ситуація. От на першому плані стоїть отакий дракошик з нашою лейбочкою. Хто пам'ятає, ця машинка була куплена четвертою, була куплена в 22-й батальйон. І сьогодні подзвонив Микола Роздобудько, так як він був поранений, вилазив із тої ситуації. 7 місяців він мотався по ВЛК, МСЕКам, т.д. і т.п., єлі дише, от реально сьогодні приїжджав, от реально важко на нього дивитися. І його списали, і подзвонив, каже: Серега, я хочу пригнати автівку, на жаль, її віддати нікому. На жаль, хлопців з його батальйону, як такових, просто більше не існує. Ну, не то, що не існує, а ну, немає вже хлопців. Хтось так само, як він, когось зовсім немає. І реально, коли ми збирали на цю машину, хто пам'ятає, це звернувся до мене хлопчина з шиномонтажа, Калюнчик, він же ж і надівав ці колеса, щоб допомогти батькові. І ми тоді об'єдналися і закрили це питання. І на сьогоднішній день так, вона потребує знову ремонту, і вона довго тут стояти не буде, тому що є потреби в таких машинах, дирок більше, ніж достатньо, але суть питання в тому, що її також треба поставити на ноги. Старенька машина, є проблеми по ходовій, є проблеми з рамою, тобто зварні роботи, і будемо працювати далі. Друга машина, це вже 50-та машина. 50-те авто, яке ми з вами купували, передане підписнику Колі Коршункову, яку ми забирали вже на, так сказати, Курському напрямку, і вона вийшла з ладу. Дякуючи Сергію Василенку, ми знайшли причину форсунки. Форсунки зробили, заводиться, 2 дня компасірували мозги, не можемо знайти причину, ніде не викидає ніяку помилку, але дякуючи небайдужим людям і кількості його знайомим, не знаю, до якого він вже спеца дзвонив. Людина безпосередньо в цьому напрямку працює, тому що на цій машині стоять форсунки Денсо і стоїть комонрейловська система. Тож, суть питання в тому, що 2800 і машина відсікала і одразу глохла. Ну, тобто, а ошибок, помилок немає.
І дякуючи цій людині, людина говорить таку цікаву річ. А я кажу, скільки живий, скільки вчить, хоч я й не моторист, і цим займатися не буду. Але Сергій, він більше по грузовикам, там, по манам, по мерседесам. Але ну, і такі машинки ремонтує. Тут стоїть двохлітровий, такий, як на Renault Trafic, або там Vivaro, немає різниці, да, там ще Nissan якийсь є. Якщо буде проблема в як воно, обратка по-українськи, ну, зворотка, да. Тобто, якщо там теж там создається тиск, якщо він буде менше 10 барелів, машина буде ставати в аварію. Від цього ми відштовхнулися, вийшли на клапан обратний, там він є, кинули в бутилочку, ну а потім пережали трубочку. Коли машина глохне, трубку пережимаєш, тиск создається, машина робить. Причину знайшли, зараз замовимо, вірніше скину вже замовлення, але буде вже з понеділка там рішатися це питання. Зворотній клапан із рейкою цієї трубочки, там клапанці. Ну отак. А це в нас цю машину не ми купували, це машина 72-ї бригади. Зараз проблема в тому, що покрашені фари почали вчора шкрябати, ну вже поночі було. Юра сьогодні приїде, їх дошкребе, полірне, і я думаю, що Олег Вікторович це все діло доробить. Це машина 72-ї бригади. На сьогоднішній день це дуже важко зараз говорити про 72-ю бригаду, тому що ми розпочинали з 72-ї бригади і, на жаль, Вугледар, ну, як кому, а для нас це дуже важко. І поставили її на ноги, дякуючи Віктору Їжачку, який також воював він в своє время і уходив з Вугледара, але не став осторонь і працює і далі. І в підтримки хлопців, ну і також заганяє автівки через хлопців, ремонтує їх і потім щось віддає, щось передає, щось нам продає. Так і працюємо. Так що, друзі, не будьте байдужими, працюйте і по можливості, якщо є можливість, об'єднуйтеся в команди, що якщо ми не об'єднаємося, діла не буде. І на сьогоднішній день реально тяжка ситуація, люди просто не хочуть про це чути, не хочуть про це розмовляти. Сьогодні там 4 чоловіка поспілкувався, і я охренел. Ну а також збираємо, зараз буде воно в цьому всьому в кучі. Ми вже зробили предоплату 15 тисяч на навісний міні-екскаватор на міні-тракторець від 20 там, до 40 кінських сил в 31-шу окрему механізовану бригаду. Звернувся до мене підтримати, це мій підписник Олександр Мироненко. Всі його знають як Інтернет-магазин «Корвет», який надає нам дуже багато різних речей. Він дуже багато сам допомагає хлопцям, ну, але цю річ, яка коштує там 160 тисяч гривень, він не може. Так що ми працюємо і будемо підтримувати. Є в мене коротенький відосик, як приїхала машинка. Я там трішечки засняв, трішки обрізав, тому що були емоції. Я думаю, що будуть мені зараз писати, що я дискриміную. Я його вирізав, але трішечки там предіслов'я і деякі слова від військового, це реально просто печаль біда. Печаль біда в тому, що війна в них ніколи не закінчиться, навіть якщо вони тут. Тому що ті, що голосові, які йому скидають його побратими, які залишились, це просто в голові не вкладається. І як казав мені мій кумчик, я кум, я ніколи б не повірив, наскільки це страшно і яке це пекло, якби сам тут не був. Так що я дякую кожному захиснику і той, хто там судить по собі, судіть як хочете, збагачуйтеся. А ми будемо працювати, покуди маємо таку можливість, і будемо підтримувати наших хлопців і дівчат. І ми перейдемо ту грань 75 автомобілів і будемо рухатися далі. Але ремонтів автомобілів я вже не знаю, скільки їх було. І на сьогоднішній день це кричуще питання, тому що в хлопців на сьогоднішній день поки нема фінансування, а вони за них заправляються, ремонтуються. І не тільки, я сказав би більше, але не хочу просто дискримінувати деякі моменти. Просто деякі моменти, які зв'язані не тільки з автомобілями. Так що на цьому, друзі, все. Далі вставляю відосик, що ми будемо розігрувати сьогодні. Сьогодні ми будемо розігрувати цікаві призи, ну а також зустріч із Миколою Роздобудько. То був четвертий автомобіль. Ну а передали ми Свободу Росії, можна сказати, то вже 75-й. Так що, друзі, всім дякую за підтримку, за довіру. Пишіть коментарі, по можливості робіть репост прямого ефіру, підтримуйте хлопців і дівчат, об'єднуйтеся в команди. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а його вже хочеться викинути, цього телефона, ну нічого. Але приходите. І не ображайтесь, якщо не беру трубку. Пишіть на Viber, на WhatsApp, на Сигнал. По-любому відповім, по можливості віддзвонюся. Всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Всім пока-пока. Так, друзяки, не опускаємо руки, працюємо далі. І сьогодні о 20:00 в прямому ефірі заходьте, якщо є така можливість, якщо є можливість, якщо є потім бажання і якщо є довіра до нас, маєте можливість підтримати наші починання. Їх просто не знаю, з чого розпочинати, які дирки закривати.
От. І заодно ви маєте можливість виграти доволі цікаві призи. Сьогодні у нас буде три бензопили: Штіль, Хускварна і Грюнхельм. Ну, а також такий супер Star Pro сікатор. Реально потужний. Хтось питав, чи надовго його хватить, якщо використовувати в професійному напрямку. Ну, я думаю, можна купити ще один акумулятор. Але те, що Надюха там почекала, він навіть і трішечки не сів. Ну, а також пусті кошики, але будуть повні. Буде таранчук, буде паштетик і тушоночка. І маєте можливість задонатити і виправити свою вдачу і отримати такі суперпризи. Але головна задача наша не в призах, а задача наша підтримка наших захисників. Ситуація реально на даний момент кричуща на всіх напрямках. Ну а люди її сприймають зовсім по-іншому. Хтось далі дивиться новини хороші, а хтось спілкується безпосередньо з хлопцями. Так що маю можливість об'єднувати людей, невеличку когорту, і закривати хоч деякі питання. Не ображайтеся ті, кому не можу допомогти. Всім, на жаль, не можу, але я думаю, що є такі блогери, як я, є інші люди, які мають можливість об'єднати біля себе команди і працювати. Не будьте байдужими. Доля нашої держави не тільки в руках Збройних сил України, а і в наших, тому що ми, якщо будемо підтримувати, то їм буде легше. Так що так, далі буде.
Друзі, всім доброго дня, хоч добрим то й важко його назвати. От на даний момент, хто пам'ятає, це був четвертий автомобіль. Хто пам'ятає Калюнчика, який попав у ДТП із шиномонтажа, хлопчина, який просив батькові допомогти придбати автомобіль. Цей автомобіль прибув на мою територію. Будемо його ремонтувати і будемо віддавати в інший підрозділ, тому що, на жаль, нема на ньому кому їздити. І так як він був закріплений за Колюнькиним батьком, я зараз спробую його засняти, хоч він не дуже хоче спілкуватися, дуже розбитий морально і дуже довго він проходив ВЛК, ну так як у нас це все діло дуже добре робиться. Так що, друзяки, зараз трошки засніму. Це будні сьогодення, в яких живе Шелудько, спілкування з військовими, спілкування з дружинами, матерями, потреб дуже-дуже багато. Зараз розпочинаємо ще один цікавий, ну не то що цікавий збір, а замовили цікаву штучку, яка дуже потрібна хлопцям. Це навісний міні-екскаватор на міні-тракторець, який хлопцям потрібно, щоб копати окопи, для того, щоб хлопцям було куди відходити. Тракторця хлопчина вдома візьме і просить через мого підписника, через Олександра Мироненка, інтернет-магазин «Корвет», який нам сильно допомагає, підтримати їх. Ну а ми зараз знімемо коротке відео Задам пару запитань Миколі. Ну, дуже важко було тільки що спілкуватися і чути ту всю інформацію, яку він говорить. Так що, друзяки, це був четвертий автомобіль. Микола Васильович. Щось підшаманимо.
Пане.
Калюнчик, я тебе все-таки засніму.
У нього Елька була.
Трошки хлопці спілкуються. Я просто все-таки покажу тебе і мене, ну, з того моменту, коли ти попав додому, і як ти попав додому, і якщо люди трошки розуміють, на людину навіть подивитися, просто реально, реально, Коля, хочеться плакати. Не знаю, Василь вже все приїхав, зараз Колю завезе.
В хороших обставинах я додому попав. Ну, буває, але живий залишився.
Живий. Живий. Скільки ти проходив ВЛК із своїми болячками, що ти не можеш ні ходити, ні стояти?
ВЛК. Ой, наверно, місяців 7.
Відношення.
Погано, погано.
Як до собак.
Да.
Зато вчора.
ВЛК все треба. Як правильно б його сказати. Без адвоката, ну, просто не людина. Як з адвокатом, то діло завжди движеться. А так ніхто палець об палець не б'є.
А вони кажуть, чого хлопці не йдуть. Я казав, перша причина, людина залишається своїми проблемами, поки вона боєготовна, поки вона може бігати. Я пам'ятаю, як ти приїжджав, яка була мотивація, як ти говорив, як ми спілкувалися, як ти розказував про свій 24-й же батальйон, да?
22.
Чи 22-й, якого, на жаль.
Майже вже немає.
І просто важко слухати тебе. Я не знаю тих хлопців, не пам'ятаю ті відео, коли ти мені скидав дорогу, як ти на цьому, хтось там казав, корчі, возив хлопців, вивозив, завозив хлопців.
Да. Завозили і штурмували ще, успівали штурмувати кацапів.
Я просто, оті люди, які мені там говорять, що ми займаємося херньою, навіть Березанське, неважливо. Мені не важно там, чи військові будуть говорити, правильно ми робимо чи ні, а ми будемо це робити, тому що я казав,
Да, це діло правильно.
якщо вона вивезла одного чи двох побратимів і могла виїхати або заїхати, це вже є велика робота цієї машини. І є, ну, нема того порівняння, да, як кажуть, пам'ятаєш, як казав батько загиблого, не батько, а хлопці із 110-ї бригади, коли загинув хлопчина, а того батька, ну, нашого земляка тут, каже, це ж він тоді казав, якби був РЕБ, то він би не загинув.
Да.
Якби був РЕБ, то він би не загинув. І суть питання в тому, Васильович робить херню, Юра Бугаєнко робить херню, Юрій Безсмертний робить херню, Саша з Броварів робить херню, Женя із Дернівки робить херню. Тож ми робимо херню ті реби, які хоч частково закривають Ті діапазони, дасть Бог, воно впало. Як тоді впало за 200 метрів, як тестували, то ти ж його не побачиш, як ти їдеш на машині, що він впав за 200 метрів. Нема порівняння. А коли, сука, прилетіло в машину і загинули хлопці, тоді кажуть, якби був РЕБ, то машина б не цього. Або якби була машина і його вивезли, то він би не стік кров'ю. Сьогодні приїхав до мене, не буду казати хто, наш березанець, близька до мене людина, з новоствореної бригади. І він мені каже, ми заїхали, каже, хлопців треба було на евак. Не було евакуації. Приїхали ми на другий день, хлопці були добиті вистрілами в голову. Поранені наші. Він каже командиру, давайте заберемо тіла, є можливість забрати. Він каже, ні, не треба. Тож залишили трьох пацанів. Це сьогодні буквально 1,5 години назад я спілкувався. І він каже, та завтра на його місці буду я, і мене як не потріб покинуть, і завтра просто, просто безвісті пропавший. Ні, ніяк там по-кацапськи, нету діла, нету діла. То до чого ми йдемо? От я не знаю, до чого ми йдемо. І хай там говорять, це дискримінація нашої армії, то хай тоді розбираються у тих органах правління, дають правильну мотивацію, він показує військовому. Або каже, о, то ти вернувся. Це мені розказує людина. Каже, як ти вернувся? Розумієш? Або коли людина варила кашу, і його двох поварів знімають і ставлять на ноль з ножиком.
Да.
З ножиком. Каже, з ножиком копала дитина собі окопчик, це мені розказує людина. Розказує, копала окопчик, він три дня у тому ровчачку сидів. Але Богу каже, що од нас не стріляли і до нас не прилетіли. От оце є непонятка, да? Але не в всіх підрозділах. Є підрозділи нормальні, є підрозділи толкові, є підрозділи мотивовані, але в деяких підрозділах є реально керівники. Ти можеш це сказати, що вони на букву Пі.
Підарас.
Підараси. От і вся ситуація. Мовчать, та ми всі це знаємо. Але для цього треба щось зробити. Не можна розлагати дисципліну, але щоб вона була правильна.
Да.
От і вся ситуація.
Це треба.
Жалко, що на цій машині їздили ті хлопці, але, на жаль, їх вже більшості немає. Я слухав.
Треба автомобіль зберегти, щоб.
Я думаю, ми його передамо далі і надіємося, що він попаде в той підрозділ. І все-таки от ситуація по машинах. Чого ж ви передаєте машини безпосередньо в руки? А передаємо безпосередньо в руки, щоб вони не пішли туди, куди не треба.
Правильно.
Але це вже не перший автомобіль, який мені повертають військовослужбовці. І вже Коля він списаний, дякуючи Богу, що все-таки він прийшов той ад.
І що шевелиться, ходить, це вже добре. Ще тоді така печаль із малим, два інваліда в родині, це просто жахи, дякуючи небайдужим людям, і Кольку підняли. Ну, ще не повністю, але вже шевелиться. Бо люди питають мене, це Кольки нашого шиномонтажника батько. От, і він ним пишався, і дитиною такою треба пишатися, бо він реально стукав у всі двері. Так що ми будемо працювати далі, хоч немає фінансової звітності, да, що ми там віддали гроші, купили автомобіль за кордоном, пригнали, поставили на фонд, подарили фонд за наші гроші. Да? Ну і далі нас зараз пресують із цими всіми моментами. Зараз воно фоткалися, проходили там тестики всякі там по приватам. Ну якщо ж нас ще заблокують, я хрен його знає. Це правильно, з одної сторони, бо багато шахраїв. Але я не знаю, як правильно далі простому селянину робити. Я не бухгалтер. Але я це ще роблю і буду робити допоки, як казала мені сьогодні одна людина з вищої інстанції, позвонив, що мені робити далі? А він каже, рухайся в тому напрямку і робіть ту роботу, тому що ця робота буде рятувати життя наших хлопців далі. Це людина, яка керує. Але я пишаюся такими людьми. Є і командири, є і в різних структурах люди з великої літери. Скільки для людини потрібно? Дихати повітрям, в першу чергу, бути живим, щоб на голову не капало і було кусок хліба з'їсти. А по хлопцям це просто те, що вони, те, що від них, як казав мені один мій товариш, каже, якби я тут не був, я ніколи в житті не повірив би, що це реально пекло. Це пекло. І ми, от Васильович, там я, багато людей, які безпосередньо спілкуємося з хлопцями, ми слухаємо, ну ми це уявити не можемо. Ми на картинки можемо побачити, а ми не можемо оту атмосферу. Це просто страшно. Я кажу, я там один кап гепнув за 500 метрів, і то це вже було жутко. Пацани на це просто не реагують. Так що, друзяки, автомобіль, я думаю, що ми заженемо до Романа і Оксана Ціпко, так як більше наших березанських підприємців не дуже хочуть цим займатися, або ні, є люди, які займаються, є люди, які не хочуть. Ми її поставимо на ноги, підшаманимо і передамо. Запитів дуже-дуже багато. Так що на цьому таке коротесеньке відео, про все й не прошу.
Ну, а по можливості, хто має можливість прийти до нас вечором прямий ефір 20:00, проведемо, поспілкуємося, щось розіграємо і таким чином підтримуємо далі наші збори. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Далі буде.